Сьогодні особливий день. День, коли межа між світом живих і світом мертвих стає тонкою, як волосінь. 22 листопада. День пам'яті жертв Голодомору. Саме в цей день, коли кожен українець ставить свічку на підвіконня, старий мольфар Захар, що живе відлюдником біля Чорногори, вперше за рік заговорив. Він сказав: рівно 100 років тому вони хотіли заморити нас голодом. Сьогодні вони хочуть заморити нас холодом. Але коло замикається. Той, хто посіяв смерть, пожне її вдесятеро. Ви бачите новини, ви чуєте про знищені ТЕС і ГЕС, про погрози Путіна, про ультиматуми партнерів. Вам кажуть про найважчу зиму. Але слухайте уважно те, що приховано за ширмою політики. Старець каже, що ця зима дійсно буде найважчою, але не для нас, а для тих, хто думає, що тримає Бога за бороду. Новини про розстріл наших полонених сколихнули не тільки людей, а й вищі сили. Мольфар стверджує, кров невинних, пролита в листопаді, стане тим паливом, яке спалить трон тирана. Чаша переповнена. Подивіться на знаки. Ворог кричить про мирні плани, висуває умови, лякає світ. Але це крик загнаного звіра. Захар каже, що так званий план Трампа і тиск на Зеленського – це лише випробування нашої волі. Гідність або капітуляція – це вибір, який ми вже зробили. І небеса це бачать. Знаком змін стала поява вогняного птаха. У новинах промайнуло повідомлення про ракету «Фламінго». Для військових це просто техніка. Для відаючих людей це містичний символ. Птах, що несе вогонь відплати. Старець пророкує, коли рожевий птах полетить на схід, крижана стіна Кремля трісне. Зараз нас лякають датою 27 листопада. Кажуть про дедлайни та ультиматуми. Але мольфар посміхається у свої сиві вуса. Він каже, не бійтеся дат, написаних людьми, бійтеся дат, визначених небом. Після 27 числа почнеться не примус до миру, а великий розлом у стані ворога. Те, що відбувається зараз, удари по енергетиці, політичний тиск, біль втрат – це найтемніша ніч перед світанком. Ця зима стане іспитом, після якого імперія зла піде в небуття, як розталий сніг. Пам'ять наших предків, закатованих голодом, сьогодні стоїть за нашими спинами, як невидиме військо. Свічка, яку ви запалите сьогодні ввечері, не просто символ, це маяк перемоги. Темрява не має влади над тими, хто має світло всередині.